Марина з донечкою Євою родом із міста Олешки Херсонської області. Будинок родини затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС. Так як залишилися без даху над головою, тому шукали прихистку де-інде. Безоплатне житло знайшли в благодійному центрі психологічної підтримки та соціальної адаптації постраждалих від війни матерів з дітьми «SafeHouse». Проєкт реалізований благодійним фондом «Єлеон». Прихисток відкритий в селі Іскорость Коростенського району. Марина зі сльозами на очах згадує страшні події свого життя.
Весь мій район, всю нашу вулицю вода йшла. Ми, по-перше, нас ніхто не повідомляв, де буде вода, де не буде вода. І всі люди були вдома. Ну, а коли вже почала вода, був такий шум, почали виходити, оцей шум, шум, наче водопад якийсь. І вода, ну, вона дуже швидко до нас підходила. І всі почали збиратися на горище, ну, бігти. І виходить, ну, наприклад, наш будинок. Ми з нашого побігли до батьків, тому що він трішки вищий. І у батьків вода дійшла десь двадцять сантиметрів до стелі, не дійшла. А у нас повністю, ну, пішов під воду. І це будинки приватні, там багато в кого тварини були, худоба була. І просто ніхто не знав, куди бігти. Ніхто не казав, де вище місто, де нижче. І коли нас от затопило, ми, от, ми сиділи, ми думали, все місто під водою, от все. А потім нам кажуть, ні, центр, центр там, там суша. Ми цього не знали. У нас намокла стеля, і горище туди пішло. І у нас, ну, стіни, які а, між, між кімнатами, вони теж, ну, все обвалилося. У мене з будинку лишилася одна ванна. І все.
Жінка розповідає, що її будинок був повністю під водою. Коли вода спала, вони на човні підплили до будинку, аби перевірити, чи можна щось врятувати. Вода відійшла, проте стихія вщент знищила житло. Залишилися тільки контрастні фото, що було і реалії сьогодення. Ті дні добре пам'ятає і маленька Єва.
Страшно було, коли потоп був.
Коли, ага, коли потоп був, страшно було. Тому ви і виїхали, так?
Угу. Я спати не могла, бо боялася, що до даху дістане. У мене там залишились бабуся, дідусь і ще двоє моїх чорних котів.
Ну, додому ти хочеш?
Угу.
Да, скучаєш?
Так.
Так.
А ще бо у бабусі була собачка Лана, і я теж за нею сумую.
А ще Марина розповідає, що всі ці події відобразилися на здоров'ї її доньки.
Ну, я виїжджала, тому що Єву лікувати треба було. А, виходить, через те, що затонув будинок, а, десь на десяті дні після того, як воно затонуло, температура піднялась сильно. Там під сорок, більше сорока.
Угу.
І а, ну, в лікарню боялися, тому що дітей забирають, в Скадовськ вивозять.
Угу.
А потім а, ми а, все-таки пішли в лікарню, тому що температура не збивалась. Нам сказали, що щось проблеми з нирками.
І ми приїхали. Ну, тобто ми, нам дали антибіотик, ми його знайшли, ми його купили, ми пропили. І десь на п'ятий день після того, як в неї температура вже спала, ми її вивозили. Це її вивезла, а в Кропивницьке ми поїхали. І десь там тиждень ми знаходились, тільки почали проходити медичну комісію, і в неї знову температура, і вже її забрала швидка тоді. І їй вже поставили аналіз, ну, діагноз, що в неї ліва нирка має неправильну форму. І тепер ми лікуємось час від часу.
Угу. Тобто треба спостерігатися, треба...
Угу. Ну, лікарі кажуть, що це ну, як нервовий, нервове щось.
Центр відкрито в квітні минулого року в селі Іскорость Коростенського району. Колишнє приміщення сільської школи переоблаштували під прихисток для жінок з дітьми, які постраждали внаслідок війни.
Зараз у нас проживає п'ять мам і вісім дітей. З восьми дітей у нас четверо дітей до трьохрічного віку. Всі старші дітки ходять в школу. Декілька мам у нас працюють, вони познаходили собі роботу. І, знаєте, у нас є такі, ну, мої, мої такі роздуми на цю тему, що якщо у нас зараз обновився контингент, бо в квітні були одні люди, зараз інші. От, і е, я бачу, знаєте, такі мої роздуми на цю тему, що якщо заповнюють анкети, знаходять нас в соцмережах, е, ці жінки, які потребують прихистку, які проживали чи в деокупованих територіях, чи в окупованих територіях, чи які втратили своє житло, чи які проживали під постійними обстрілами. Якщо вони заповнюють анкети і шукають своє собі житло, і ми їх приймаємо, то значить ту справу, яку ми робимо, вона дуже важлива.
Вже півроку в центрі мешкає Вікторія з донькою. З рідного Покровська змусила виїхати війна.
Потрапили ми сюди із-за війни, бо у нас якби на нашій території якби обстріли. Це не дуже подобається, дитина вся нервує. І я нервова така.
Що у вас там будинок ваш, квартира, що у вас там було?
Будинок, будинок ще цілий, дай Боже, і буде так.
Чому от саме до цього часу, до серпня дві тисячі двадцять третього року, були саме там?
Угу.
От раніше не виїжджала маленька дитина.
Не виїжджали, бо якби були з рідними, були з рідними, не хотілося їхати нікуди, хотілося залишатися там. Але коли почалося дуже сильно обстріли, тому ми приїхали сюди вже.
Про прихисток для мам і дітей дізналася від знайомої, радіє, що потрапила в хороше місце.
Тут якби гарно, класно, мені тут подобається.
Чи забезпечені сьогодні тут, в цьому будинку?
Забезпечення, да, да.
Всім забезпечені.
І продукти, і допомагають гарно, все нормально, якби.
Саме.
Скоріше би війна закінчилась, да і все, повернутися до свого будинку і жити спокійно, в нормальному, якби, в нормальній обстановці.
Додому хочеться.
Да, да, хочеться.
Дуже хочеться.
Сумуємо за всіми, за рідними, за всіми абсолютно.
Прихисток в центрі знайшла і мама Аліна з двома донечками. Приїхала з дітьми зі Соледару Донецької області. Усім задоволена. З мешканцями центру працює психолог Інна Іскоростенська. Усі питання соціального напрямку допомагає вирішувати Світлана Трохимчук. Чимало обов'язків і у адміністраторки прихистку Оксани Васянович. Зокрема, пані Оксана запрошує до співпраці благодійників, спонсорів і просто небайдужих людей.
Звертаємося до всіх, хто побачить цей ролик, що якщо у вас це відгукується, ваші серця відгукуються на це відео, на те, що ви побачили, цих діток, ці очки, ці посмішки. І якщо вам відгукується, то, будь ласка, донатьте, приходьте до нас в офіс Базарна один, місто Коростень, чи якщо ви побачите наші скриньки в місті, вони розставлені в деяких магазинах, організаціях, чи знаходьте нас в соцмережах, це Facebook, це Instagram. І я хочу показати, як швидко можна знайти наш сайт Єлеон Фонд в інтернеті. Забиваємо в пошуку Єлеон Фонд. Ось зразу висвічується, ось наша інформаційна сторінка, тут всі телефони, куди можна дзвонити, адреса. Крім того, бачите, в пошуку зразу перша строчка – це благодійний фонд Єлеон. Нова версія сайту, переходимо. І тут вся інформація. Ось кнопочка, щоб донатити, ось донат, ось вся інформація про нас, наші партнери, наші е, всі проекти тут.
Благодійний центр психологічної підтримки та соціальної адаптації постраждалих від війни матерів з дітьми «SafeHouse» знаходиться в селі Іскорость, вулиця Козака, сім. Долучаємося до добрих справ.